Учень Здовбицької загальноосвітньої школи Валерій Хлебюк в зразковому оркестрі «Самоцвіт» грає вже не перший рік. Юнак розповідає, за цей час вдалося опанувати два інструменти. І все без спеціалізованої школи та нотної грамоти.
Сиділи в класі, прийшов оркестр, Олег Юрійович сам забрав. Сказав, будеш ходити. Спочатку я грав на кобзабасі, а потім пересів на цимбали. Струн багато і звучить класно.
Так, керівник колективу Олег Трофимчук зібрав в оркестр двадцять шість музикантів віком від восьми до сімнадцяти років. Майже всі аматори. Спеціальну освіту тут мають тільки п'ятеро дітей. Вони ж і допомагають іншим опановувати грамоту, адже музичні твори тут вивчають лише на слух.
Всі ми граємо, як він показує, але це не просто так він показав і зразу зіграти. Тут треба, ну, треба знати, де робити паузу, де треба зробити голосніше.
У нас багато, ну нам не так важко. Є в нас, наприклад, менші діти за нас, ну їм справді важче дається, але вони стараються, навчаються, додають всіх зусиль. Завдяки оркестрові я зрозуміла, що музика в житті для життя дуже багато, велике має значення.
Та й репертуар в оркестру немалий – півтора десятка творів. Всі авторські, написані і керівником ансамблю, і, власне, учасниками. Так звучить один із чотирьох творів, за які на всеукраїнському фестивалі-конкурсі народної музики «Чумацький шлях» Здовбицькі самоцвіти вибороли гран-прі. Здобути цю нагороду, розповідає керівник оркестру, було складно, адже змагались з шістнадцятьма професійними колективами, де і партитурна музика, і хороші інструменти.
Ми грали без нотів, сіли отак от і почали от грати. Так самозречено. Журі в нас цілком професійне було, це професори Одеської консерваторії, і вони добре в тому розуміються. І вони, мабуть, зразу то оцінили, що видно, що такі люди абсолютно ліві і починають щось грати, і ще грають трохи якісь такі ще і не зовсім прості речі.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».